Впровадження реформ Дмитра Шимківа. Цей брифінг відбувається за підтримки Міжнародного фонду відродження. Дмитро, прошу до слова.
Я би хотів почати свій виступ, шановні пані та панове, журналісти, медіа, з важливої фрази «Je suis Волноваха». Тому що те, що відбулося, та акція терору з боку терористів ДНР, ЛНР, та які підтримуються російською стороною, це виклик миролюбивим настроям українського суспільства. І я би хотів, щоб ми завжди пам'ятали про це, незважаючи навіть тоді, коли ми обговорюємо реформи і майбутнє країни, щоб ми завжди розуміли, що безпека нашої країни і боротьба з тероризмом – це не лише питання, яке обговорюється в Україні, це світове питання. І про це я би хотів, там, зокрема, зупинитися, коли буду говорити про економічний форум у Давосі, і нещодавно його звіт про глобальні ризики тощо. Я хотів також би привітати всіх з минулими святами. У нас була перерва у прес-брифінгах, ми поновлюємо цю подію. Я раз на 2 тижні звітуюся, розказую про ті події, які відбуваються щодо реформування в країні. І за цей останній період, останні тижні новорічних свят відбулися також дуже важливі події, оскільки запрацювало антикорупційне бюро, запрацювала комісія, яка повинна відібрати голову антикорупційного бюро. І вважаю, що це безпрецедентний крок, оскільки сама публічність роботи комісії, а обговорення щодо майбутньої роботи антикорупційного бюро, його лідера, оголошення прозорого конкурсу – це все свідчить, по-перше, про виконання зобов'язань, які на себе бере президент, уряд, українська держава щодо боротьби з корупцією, тому що орган, який повинен займатися слідчими діями щодо вищих посадовців в державі по боротьбі з корупцією, він буде створений, і його лідер повинен бути відібраний максимально прозорою процедурою. Також було велике обговорення, також подання законопроєктів і прийняття в першому читанні щодо судової реформи і створення робочої групи, яка працює над допрацюванням до змін до судової реформи. Це також важливий крок для держави, оскільки питання судової реформи піднімалося минулого року, наприкінці минулого року під час засідання Національної ради реформ, де і відбулося також цікаве обговорення щодо судової реформи, обговорення бачення, внесення законопроєктів тощо.
Тепер трошки повернуся до такої важливої теми, яка зараз буде охоплює весь світ. Це питання щодо економічного форуму в Давосі, який розпочинається сьогодні і триватиме наступні 4 дні до 24 січня. На форумі планується бути приблизно 40 лідерів світових держав. Цікавою темою є економічного форуму є новий глобальний контекст. І нещодавно вийшло звіт глобальних ризиків, який публікується щорічно. І важливим є факт, що питання конфліктів, які міжнародних конфліктів, ризик перейшов, визначений, отримав найвищу степінь загроз для держав та бізнесу в світі. І це, зокрема, у порівнянні до питань, які раніше відносились до економічного характеру. Важливим те, що на форум відвідують президент України Петро Порошенко, президент Франції Франсуа Олланд, Ангела Меркель тощо. Вперше у президента України буде велика сесія, на якій президент буде представляти майбутнє України, The Future of Ukraine. Це є частина офіційної програми форуму. Це важлива подія, знакова подія для України, для висвітлення позиції України в світі щодо питання безпеки Європи, щодо питання реформування країни, економічної стабільності України. Крім того, відбудуться ще додаткові сесії, що стосуються України. України дуже багато буде під час форуму. Це сесія, що стосується Scenarios for Ukraine Unlocking the Virtuous Circle. Це спеціальна сесія, під час якої розглядатиметься питання, як Україна може досягти розвитку державних інституцій, впровадження реформ, економічної стабільності і так далі. Під час Давосу виступатимуть представники уряду, зокрема міністр фінансів, буде приймати участь голова Національного банку, міністр економіки тощо. Також відбудеться додаткова спеціальна сесія, яка була запланована за ініціативи Клауса Шваба, саме щодо обговорення представниками великого бізнесу з боку та органів влади України, Росії та інших світових держав щодо вирішення проблем та економічних наслідків конфліктів, які мають місце в Україні. Називається вона Geneva Ukraine Initiative. І також відбудеться вже традиційний позапрограмний захід, який відбувається в Давосі. Це Ukrainian Breakfast in Davos, який організує Віктор Пінчук.
Я хотів би також підкреслити, що всі ці події висвітлюють, показують важливість того, що відбувається в Україні, питання, які будуть освітлюватися під час обговорення, оскільки я також буду приймати участь з 23 по 24 у засіданні Давоського форуму. Питання, які піднімаються, це економічні реформи, соціальні реформи, безпека держави. На жаль, не завжди є достатньо інформації про ті події, які відбуваються в Україні, про ті кроки, які Україна робить з питання реформування, питання залучення додаткової фінансової допомоги для потреби України, а також допомога у налагодженні миру в Україні, який, я думаю, всім нам дуже потрібний. Тепер, повертаючись до декількох стратегічних ініціатив, як ви знаєте, президент затвердив стратегію 2020, який визначає дуже важливий вектор руху держави. Він також визначає ключові показники досягнень, які визначаються для 2020 року. В самому указі введені дуже багато понять, які раніше не присутні були, такі питання, як Революція Гідності, це юридичний тепер термін, він вже є в указі. З'являється поняття суспільного договору, ключові показники, вектори руху тощо. Крім того, план відновлення країни, про який ми говорили, я повертаюся до питань, про які ми говорили протягом минулих брифінгів. Зараз Кабінет міністрів працює над цим, тому що план відновлення країни, який розроблюється разом з європейською спільнотою, є основним документом, з яким будуть працювати донори під час донорської або інвестиційної конференції, яка планується на кінець березня, початок квітня. Це є результатом також обговорення з Європейською комісією і представниками європейських естаблішменту, які приїжджали останнім часом в Україну і де тривало обговорення. Процес очолює Кабінет міністрів, це зараз віце-прем'єр Геннадій Зубко, а також Айварас Абромавичус, міністр економіки. Тепер щодо деяких законодавчих ініціатив і їх статус, що відбувається з ними. Як ви пам'ятаєте, верніше, я про це ще не розказував, там просто трішки, да, не пам'ятаєте <laughs> про це. Зараз готується законопроект, який стосується цифрової України. Він носить таку назву Digital Ukraine. В нього це пакет законопроектів, який стосується декілька напрямків. Перший напрямок – це закон про відкриті дані та надання їх у форматі, яким можуть користуватися, ну, там, юридично це звучить машиночитаємому вигляді. Це у вигляді, якими можуть користуватися або розробники, або електронні системи для того, щоб використовувати ці дані для подальшого опрацювання. Україна свого часу приєдналася до цієї конвенції відкритих даних, але законодавчо це зобов'язує державні органи влади публікувати дуже багато різних звітів та даних та інформаційних ресурсів в електронному вигляді.
Далі це другий законопроект, який стосується, це реалізація електронних звернень та електронних петицій. А ми дивилися на досвід країн Німеччини, Британії, Сполучених Штатів щодо петицій, як працює цей інструмент електронної демократії. Також опрацьовується і нещодавно, 15 січня, було проведено публічне обговорення за участі адміністрації президента, Держспецзв'язку, Мін'юсту, Агентства електронного урядування, Мінекономрозвитку та IT-спільноти законодавчої ініціативи по електронному цифровому підпису. Це реформування цього питання, яке важливе для впровадження і електронних документообігів, розуміння того, що електронний цифровий підпис – це не панацея. Ми повинні розглядати питання електронної ідентифікації, не прив'язувати завжди це до цифрового підпису. Це а також перехід на європейські стандарти, які існують в світі, не концентруватися лише на цифрових електронному цифровому підписі українського походження, а можливості використовування також стандартів, які признані в світі, також визнані в світі, а також міжнародні, європейські стандарти та міжнародні стандарти. Це от такий пакет, він складається з декілька законопроєктів, зараз вони опрацьовуються з експертами, вже було опрацьовані з експертами. До речі, відкриті дані – це розробка реанімаційного пакету реформ разом з ПРООН, адміністрації президента та Кабінету міністрів, а також Агентства по електронному урядуванню. Це такий серйозний пакет, ну, важливий для країни, для розбудови використання електронних сервісів в країні. Тепер щодо проекту, що стосується державні закупівлі. У нас зараз цей проект пройшов певні етапи тестування, ще які були в грудні. Виявлено декілька помилок в рішенні. Зараз почнеться друга фаза тестування. Хто тестує? Тестують державні органи, розробляє громадянське суспільство. Ми сподіваємося, що починаючи з лютого ми запустимо другу фазу тестування або комерційно, якби, ну, не комерційно, правильний термін, використання технологій, рішення для державних закупівель, для того, щоб робити електронні державні закупівлі в допороговому діапазоні. Тепер щодо Національної ради реформ та виконкому реформ. Як ви знаєте, 19 січня був вже опублікований закон, указ президента про питання впровадження єдиної державної політики реформ в Україні, де дещо відсвітлено ті рішення, які були прийняті на Національній раді реформ. Перше – це розпочаток створення проектного офісу. Друге – схвалення по створенню проектного офісу. Це зміни до виконавчого комітету. Тепер в нас є три співголови, які мають рівні повноваження. Це від Кабінету міністрів, це міністр економіки Айварас Абромавичус. Друге, це Від парламенту Ганна Гопко і від адміністрації президента це Дмитро Шимків. Зустрічаємося ми кожного тижня. Це досить такий великий перелік питань, по яких ми синхронізуємо ситуацію по будь-яких реформах, починаючи від судової, антикорупційної, відслідковування впровадження закону про, перепрошую, не закону, угоди про асоціацію, на яких стадіях вона знаходиться, що зараз відбувається з впровадженням пунктів цієї угоди, що необхідно зробити. Це координація, тому що вона вимагає координацію між трьома гілками влади, вертикалями влади. Ось, також обговорюється наступне засідання, яке ми плануємо провести на початку лютого. Ми плануємо попередньо обговорювати статус по поточним реформам, які вже обговорюються, антикорупційна, судова, тому що буде багато подій відбуватися навколо цього, роботи робочих груп і законодавчих ініціатив. І, звичайно, реформа Міністерства внутрішніх справ, яка зараз активно про це повідомляє Ека Згуладзе, заступник міністра. Досить цікаві результати, і це також питання буде якби презентуватися, обговориться в Національній раді реформ. Також, якщо ви знаєте, 24 грудня було опубліковано указ щодо створення Національної інвестиційної ради. Зараз тривають консультації з інвестиційними спільнотами. Ми реформуємо взагалі підхід, який був до колишньої ради інвесторів при президенті України, коли це був більше такий коло людей, яких відібрали, які там раз на рік зустрічалися з президентом і про щось говорили, а потім це жодним чином ніяк не використовувалося, до більш такого змістовного органу, де будуть представлені юристи, де будуть представлені представники міжнародних кіл, інвестиційних кіл, приватних інвесторів, верніше, private equity фондів, які дозволять обговорити три основних питання. Перше – це залучення інвестицій в Україну. Друге – це конкретні проекти, які стосуються залучення інвестицій. Це може бути там LNG-термінали або якісь аграрні проекти тощо. І третє – це вирішення складних питань, які стосуються або спорів, які виникають між державними органами влади та великими інвесторами в Україні. Вони мають місце, я також, це є частина моєї роботи, я працюю інколи як медіатор між такими структурами, знаходжуючи компроміс. Ось, цим буде займатися Національна інвестиційна рада, його склад. Зараз ми консультуємося, хто буде безпосередньо входити до цього Ради. Ну і остання така невеличка, також важлива новина. Адміністрація президента підписала з Фондом Східної Європи меморандум про співпрацю, за результатами якої в нас почнуть працювати 5 інтернів, які будуть допомагати нам у питаннях реформування, в юридичних питаннях. Ми вже так співпрацюємо по схожій моделі з Києво-Могилянською академією. Тобто ми залучаємо стажерів, які допомагають нам в багатьох інших питаннях. Я думаю, що на цьому все. Такий загальний обсяг. Дякую.
Дякую, Дмитро. Колеги, запитання ваші.
Радіо Свобода, Богдана Костюк. Два запитання, одне коротке, друге не дуже. Коротке питання, пане Дмитро, чи відомо вам, чи можлива зустріч у скороченому нормандському форматі лідерів України, Франції і Німеччини, ну, президента Росії, як я розумію, не буде, з приводу конкретно проблем на сході України у Давосі? А друге питання трошки довше. Від 21 січня, від завтра, фактично в зоні АТО і журналісти, і волонтери працюють за новими правилами, і фактично, щоб працювати нормально, ми маємо передавати інформацію, хто куди, коли їде і так далі. Серед іншого, на електронні пошти органів державної влади і управління СБУ в зоні АТО, більшість з яких закінчуються адреси Mail.ru, Яндекс.ру. Чи передбачає реформування системи безпеки відмову вже офіційно від російських доменів? Дякую.
Я дуже дякую за друге запитання, тому що я був завжди апологетом того і залишаюсь того, що інформаційні ресурси, які використовує держава, повинні знаходитися, особливо комунікаційні, повинні знаходитися в Україні, і поштові сервіси, які використовує держава, повинні бути максимально захищені і жодним чином не використовувати публічні ресурси для комунікації. Ми звертаємо увагу органів влади на використання таких ресурсів, як незахищених, які можуть бути, тим більше комунікація на території з ресурсами, які знаходяться на території країни, яка підтримує тероризм в Україні. Тому я думаю, що певні висновки будуть зроблені. Адміністрація президента використовує, всі працівники адміністрації президента використовують внутрішню поштову систему, яка дозволяє нам бути впевненими, мати належний рівень захисту, а також забезпечує використання міжнародних стандартів і захисту, і відслідковування певних некоректних дій, які могли би виникати.
тих чи інших осіб. Щодо першого питання, я, на жаль, не зможу вам надати відповідь, тому що ситуація динамічно зміняється, делегація змінюється, делегація вже відправилася в Давос. Тому, як правило, такі події відбуваються і рішення приймаються на місцях, і є команда, яка безпосередньо працює в Давосі разом з президентом. Дякую.
Пане Дмитро, можна я в продовження якраз запитання про Давос? Які очікування від вас, від цього форуму, що має там статися, які зустрічі мають відбутися, щоб ми могли сказати, що цей форум пройшов успішно для України?
Я думаю, що декілька питань дуже важливих, я би хотів сказати три основних напрямки, про які ми повинні говорити, і мої очікування. Це розуміння Європою та світом, що Україна зараз обороняє безпеку Європи. Розуміння цього є надважливішим для України. І нам треба докласти максимально зусиль у діалогах, зустрічах, паралельних зустрічах, які відбуваються неофіційно і офіційно, щоб донести питання «Україна захищає безпеку Європи». Друге – це питання інформованості про зміни, про реформи, які відбуваються в Україні. Дуже часто ми чуємо скептичні точки зору щодо нової влади в Україні. Але хочу нагадати, що парламент працює лише з грудня. І новий уряд працює лише з грудня. А якщо ми подивимося ті ініціативи, які запущені, коли ми оголошуємо, я вже працюю або пояснюю колегам з Сполучених Штатів, з Європи, майбутнім інвесторам, у мене дуже багато зустрічей, коли я розказую, що зроблено, які проекти започатковані, і як ми йдемо по певним реперним точкам цих реформ, змін законодавчих, пояснюючи, що ми маємо демократію, а не авторитаризм. І це трошки привільнює прийняття рішень, бо у нас є декілька точок зору щодо тої чи іншої реформи, і вона потребує погодження. Дуже важливо пояснити, що ми робимо, яких результатів ми досягаємо, і яких змін, ментальних змін в суспільстві, а також в керівництві країни відбуваються. Пояснення результату або прогресу щодо реформування. Третє питання – це економічне, це процес діалогу з міжнародними фінансовими інституціями щодо залучення додаткових коштів підтримки для економіки України, включається, це може бути в формі інвестицій або фінансової допомоги. Ми потребуємо її, якщо ми подивимося на порівняння отримання фінансової допомоги іншими країнами або країнами європейської спільноти, або країнами, які є партнерами Сполучених Штатів, ми побачимо, що ми знаходимося так от in the bottom of the list.
Ось, це питання, тому що, на жаль, за протягом 23 років там ми створили певний такий fatigue on Ukraine, там ми створили таку певний рівень недовіри, і ми зараз повинні доводити в дуже короткі терміни, що ми інші, а ми дійсно інші. Це зовсім інша Україна. Тому, коли я говорю там про, ну, скажімо, три основні напрямки, це безпека, це реформи і це економіка, тобто залучення фінансових ресурсів.
А чи будуть зустрічі з представниками російської делегації? Наскільки я знаю, організатори розвели українську і російську делегації, тобто не будуть офіційних зустрічей. Дякую.
Є зустріч, яка називається Geneva Ukraine Initiative, де будуть представники російського бізнесу, представники українського бізнесу, будуть представники там урядових структур. Це є діалог, який ініційований Світовим економічним форумом. Це важливо розуміти, що це не є ініціатива жодної сторони. Це ініціатива економічного форуму в форматі дискусії, як нам жити далі, вирішення, розуміння, які проблеми є, які економічні наслідки. Ми також розуміємо, що є економіка України, яка пов'язана з економікою Росії. У нас є великий експорт в Росію, як ми будемо його заміщувати, як Росія бачить цю ситуацію. Це такий досить цікавий діалог, на який я сподіваюся почути, бо в мене є особисте відношення. Я почав з того, що je suis Волноваха, я не приємно жодних варіантів тероризму по відношенню до моїх співвітчизників і про спонсорство тероризму. От мені дуже хотілося б почути, що як на ці питання реагують навіть бізнесмени, тому що в першу чергу підтримка боротьби з тероризмом, вона не має кордонів.
Дякую, маємо ще запитання.
Виктория Бойко, UBR. Скажите, пожалуйста, несет ли ответственность и степень этой ответственности министр энергетики Демчишин за контракты по импорту электроэнергии из России в Крым, таким образом признавая как бы Крым частью российской территории, и ответственность за то, что, по оценкам экспертов, эти контракты убыточны?
Я знаю о ситуации, которая сегодня была опубликована в прессе, материалы, которые на сегодняшний день опубликованы. Сейчас мы внутри нашей организации изучаем, ведем диалог с Министерством энергетики для того, чтобы понять, во-первых, ну, я не склонен использовать информацию медиа для анализа, это тот контракт, не тот контракт. Это действительно, ну, то есть вы же прекрасно понимаете, что против нас работает очень хорошая, организованная машина дискредитации любых, всех и вся.
Эта машина профессионально вставляет в медиа правильные месседжи, она сталкивает лбами людей, которые живут в Украине, для того, чтобы таким образом отвлекать нас от вопросов, которые более важные. Я сейчас не могу комментировать этот вопрос, потому что для изучения этого вопроса, ну, необходимо смотреть документы, посмотреть обстоятельства, какие были решения уряду, какие были решения РНБО и так далее. То есть я сейчас не готов комментировать.
Хорошо, ну а уточнить тогда еще можно, в случае наличия такого контракта, как вы будете объяснять это на форуме? Да, вот как бы этот вопрос по-любому встанет. Спасибо.
Как я буду... Давайте мы изучим обстоятельства той ситуации, которая имеет место, и дальше будем принимать решения. Спасибо.
Маємо ще одне запитання.
П'ятий канал, Олена Халік. Ви сьогодні згадували судову реформу. Чи є у вас інформація, як зараз ситуація з люстрацією суддів? Наскільки я знаю, 1 грудня вона почалася, але зараз ще нічого не відбувається.
Ви знаєте, я зараз теж не прокоментую, наскільки я пам'ятаю, я просто відповідаю за питання люстрації стосовно 365 осіб, здається. Це стосується головів обласних та районних держадміністрацій, це стосується там перевірку голів силових відомств, ну, СБУ, це стосується прокуратури, це стосується глави адміністрації, здається, от там є такий перелік. Якщо ви зайдете на сайт президента, є розділ оновлення влади. Там, по-перше, показаний офіційний процес, нацкомісії також туди входять. Там є перелік осіб, перелік всіх документів, що стосується кожної особи, включає там декларацію, заяви і так далі, і так далі. Все це є онлайн, в цифровій формі. А також описаний процес, де ви можете ознайомитись. Ми спеціально спростили закон, ну як би спростили, ми опрацювали закон в діаграму, де можна почитати і розуміти процес. Зараз по питанню люстрації суддів я просто не прокоментую, на жаль. Я не зможу прокоментувати. Дякую.
Дякую.
Пане Дмитро, у мене ще останнє запитання до вас на сьогодні щодо Нацради. Скажіть, будь ласка, чи почався пошук проектних менеджерів? Якщо так, то як процес іде?
Угу.
Дякую.
Це таке, я сподіваюся, що ми закінчимо з проектним офісом. І таке в мене було, там, в мене дуже часто очікування є такі бізнесові, що рішення повинні прийматися набагато швидше. На жаль, в публічному секторі, коли залучаються ще міжнародні інституції, це трошки затримує процес, тому що, на жаль, в нас Тривають переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо деталей меморандуму та угоди, які там умови і так далі. Є процедура, яка прописана також, ми обговорили з Європейським банком реконструкції та розвитку, як буде публікуватися оголошення щодо знаходження керівника проєктного офісу, як він буде відбиратися, цей процес, цей конкурс. Є вимоги Європейського банку реконструкції та розвитку, вони досить суворі і досить тривалі. Мене трошки не влаштовує тривалість процесів, які пропонують Європейського банку реконструкції та розвитку. Завтра в мене якраз буде зустріч з ЄБРР. Я буду просити знайти варіант, коли ті стандартні періоди трошки повинні бути в умовах України. Нам треба люди, менеджери, які могли би, знову ж таки, залишаючи конкурс, але трошки там приймати рішення там не місяцями, а тижнями або днями, ну, тижнями принаймні. Щодо пошуку проектних менеджерів. По-перше, є частина проектних менеджерів, які вже працюють. Вони працюють завдяки там коштів або підтримки донорськими інституціями, такими як Фонд відродження, є фонди USAID і так далі. Тобто є фонди, які підтримують сьогодні проекти, є стратегічно дорадчі групи, які створені при міністерствах та відомствах різних, які вже працюють над цими реформами. Ми з ними завдяки виконавчому комітету реформ та команді, яка працює там в мене, ми координуємо роботу, розуміємо, що відбувається. Все, що буде відбуватися з створенням проектного офісу, це інституалізація цих груп в єдину структуру, в якій буде там стандарти, механізми, підходи до єдиного, і ми зможемо консолідувати там фінансову підтримку, яка була тимчасова, ми також розуміємо, від різних невеличких інституцій у системну підтримку Європейського банку реконструкції та розвитку. Такий підхід обговорювався ще восени, коли ми обговорювали цю ідею з ЄБРР і з іншими донорами, тому що, наприклад, фонд відродження може підтримував ці команди до певного часу. Як варіант, він просто передасть можливість фінансової підтримки Європейському банку реконструкції та розвитку і сфокусується на інших питаннях, знову ж таки. Ну, це такі технічні питання, але їх також треба вирішувати. Я дуже хочу, щоб ми запустили все максимально швидко, але є процедури, навіть міжнародні процедури, які досить тривалі.
Дуже дякую, Дмитро. Будемо чекати, відповідно, вже вас наступного тижня чи через тиждень вже після Давоського форуму з інформацією про як все пройшло.
Дякую. Я дуже сподіваюся, я бажаю нам всім вдачі і миру, і найголовніші перемоги нашим хлопцям на Донбасі. Дякую.
Дуже дякую, Дмитро. Колеги,